Всім привіт! Мене звати Габріела, і нарешті я знімаю відео про прочитане в січні. Я вагалася, чи знімати це відео взагалі, тому що в січні я прочитала всього 3 книги, але все ж таки вирішила, що поділюся з вами, тому що ті книги, які я прочитала, вони мені неймовірно сподобались. І, можливо, цей відгук надихне вас також прочитати ці історії, або якщо ви сумнівалися, то допоможе вам зробити вибір, купляти цю книгу чи ні. Перша книга, яку я прочитала у 2025 році, це Тагере Мафі «Це зіткане королівство» від клубу сімейного дозвілля. Якщо ви шукали щось схоже на «Двір шипів та троянд», то ось це воно. Захопливий фентезійний роман, що поєднує перську міфологію з багатим, занурюючим світом забороненої магії, політичними інтригами і повільним розвитком романтичної лінії, як ще кажуть, slow burning romance. Перша книга трилогії, вона розповідає про чарівну історію Алізе, осиротілої служниці, яка насправді є спадкоємицею стародавнього королівства, та Камрана, принца, якому судилося правити імперією, яка стоїть на межі потрясінь. Алізе дуже цікава героїня, вона є стійкою, розумною, проте, на жаль, ця чарівна дівчина змушена нести тягар долі, який вона, на жаль, не обирала сама. Камран – принц, який розривається між обов'язком і почуттями. Їхня взаємодія – це як повільний танець напруги і суперечливих почуттів, що робить їхній зв'язок ще більш захопливим. Тагере Мафі також дуже майстерно досліджує питання сприйняття та реальності, як суспільство оцінює людей не за тим, ким вони є насправді, а за їхнім статусом. Події в першій частині розвиваються дуже повільно, адже ми знайомимося з персонажами, дізнаємося їхню історію, вибудовується світ, але під кінець книги дуже сильно наростає напруга і з'являється дуже багато запитань, на які хочеться знати відповідь одразу. І дякуючи ксд, я змогла приступити після першої частини відразу до другої. І це Тагере Мафі «Ці нерозривні звязки». Книга в такому дуже гарному оформленні. Мені дуже подобаються яскраві обкладинки, і ще подобається кольоровий зріз. В мене тут в книзі є декілька заміток, які я собі позначила. Це в основному діалоги між персонажами, адже мені неймовірно сподобалося, що діалоги між персонажами, вони такі дуже гостренькі і дуже цікаві. Тобто немає якогось такого підлабузництва чи ще чогось. Вони дуже логічні, але дуже дотепні. Мені це дуже імпонувало під час читання. Постараюся без спойлерів, дуже так лаконічно про інформацію, яка вже, в принципі, і є доступна на задній стороні обкладинки, тому приймайте рішення самі на рахунок цього. У другій частині Алізе продовжує нас дивувати своїми силою та розумом.
Проте вона більше не є прихованою королевою. В другій частині вона вже стає могутньою такою фігурою, за яку прагнуть битися і яку прагнуть захищати. А ще також вона стає таким лакомим шматочком для декількох чоловіків в книзі, і ось цей любовний трикутник нагадав мені чимось книгу Лексі Райан «Ці порожні обітниці», щось таке. І через те, що вона здобула певну владу, точніше, її влада відкрилася для деяких осіб, вона змушена дуже ретельно обирати собі союзників і обирати людей, яким вона може довіряти. Адже дуже багато людей хочуть її обманути, переманивши на свій бік і отримати від неї якусь винагороду, таку вигоду від спілкування з нею. Принц Камран також змінюється, і, на жаль, події, які сталися в кінці книги, були дуже неочікуваними для мене і дуже сумними, але мені здається, що ці події зробили цього персонажа ще сильнішим і ще глибшим, адже він починає аналізувати, які вибори він зробив, які з них були правильні, які ні, до кого він міг би дослухати, щоб уникнути деяких речей і деяких наслідків. Тому так, цей персонаж в другій частині стає надзвичайно глибоким і надзвичайно цікавим. Проте справжньою несподіванкою стає Кір. Антагоніст, який з'являється в кінці першої частини і який розкривається впродовж другої частини через взаємодію з Алізе. Він є надзвичайно непередбачуваним і таким складним персонажем, що змушує Алізе завжди робити якийсь неочікуваний для неї вибір і відкривати в собі якісь риси і сторони, які були для неї самої невідомі. І як я вже казала, утворюється такий трикутник, чи то любовний, чи то просто трикутник між трьома персонажами, який завжди тримає нас в напрузі і в постійному очікуванні, що буде далі і як вирішиться цей конфлікт. Друга частина книги також присвячена дослідженню теми влади, самопожертви та долі, і про те, що означає бути справжнім правителем, чим ти можеш пожертвувати, а чим ні, щоб захистити свій народ. Внутрішнє переживання Алізе, а також моральна дилема Камрана та Кіра перетворюють цю книгу не просто на фантазійну пригоду, а на якесь філософське дослідження теми обов'язку та бажання. Тагере Мафі дуже вміло описує персонажів, і вона дуже вміло додає чоловічих персонажів. Тому, як завжди, ми будемо вболівати за антагоніста. Я не знаю, як це працює, але факт залишається фактом. Ми у всіх історіях чекаємо антагоніста, який прийде, наробить галасу, а потім виявиться хорошим.
Тому мені дуже цікаво прочитати третю частину, адже в другій частині все залишається на своїх місцях, антагоніст є антагоністом, а герой є героєм. Тому мені цікаво, як будуть розгортатися події далі, адже ця книга, так само як і перша частина, залишила дуже багато питань без відповідей. Третьою книгою я взялася читати Емілі Сід «Це безжальне благословення». Я вже показувала цю книгу в декількох відео, тому якщо вам цікаво, переходіть. В мене також є відео, де я готую лимонне печиво, яке полюбляла головна героїня книги. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково переходіть і дивіться. В цьому відео я також ділюся своїм відгуком таким коротеньким і показую, як виглядає книга без суперобкладинки. Я не знаю, чи то я добре поводилася в 24-му році, чи то просто моя рука тягнеться до хороших історій, але це третя книга в 2025 році, яка просто закохала мене в себе. Якщо ви шукали щось схоже на «Із крові і попелу» або «Змія та голуб», то ця книга вам точно сподобається. Це захопливе роментезі, яке поєднує в собі магію, романтику та інтригу з дуже високими ставками. Події в книзі відбуваються у світі, натхненному італійською культурою та міфологією. Головна героїня Алесса обрана Фінестрою, фігурою, яка має каталізувати божественну силу для того, щоб врятувати їхній острів від прийдешньої катастрофи. Однак є одна проблема. Кожен її потенційний партнер, який повинен контролювати її божественну силу, точніше допомагати їй контролювати цю силу, помирає від її дотику. І коли місто опиняється на межі катастрофи, коли вже демони на горизонті і готові напасти на їхнє місто, у Алеси залишається одна надія – це Данте, похмурий та загадковий вигнанець з темним минулим. Емілі Сід майстерно створює захоплюючу історію, в якій давні традиції, магія та релігійні упередження переплітаються в складну систему. А італійське походження острову Северіо додає дуже таку магічну атмосферу і робить книгу ще більш захоплюючою. Авторка пише жваво і легко, і завдяки таким дотепним діалогам вам буде дуже легко і приємно читати цю історію. А наближаючийся апокаліпсис, який буде тримати таку напругу і інтригу впродовж всієї історії, просто не дасть вам відкласти книгу. Алеса – це героїня, яка бореться із самотністю, невпевненістю собі та тягарем своєї місії. Її шлях від ізольованої дівчинки до лідерки, яка вчиться довіряти собі і навколишнім людям, є дуже натхненним і емоційним. Проте романтична лінія між Алесою і Данте Є одною з таких ключових інтриг в цій книзі, адже, як ми знаємо, роментезі – це жанр, в якому основна сюжетна лінія крутиться навколо взаємовідносин двох персонажів. І цими персонажами в цій історії є Алеса і Данте. Його грубий, замкнений характер і приховані переживання дуже сильно контрастують з її вразливістю, створюючи захопливу динаміку, що розвивається в повільному ритмі від ворожості до кохання. І ще одним таким пунктом є, яке стояло на межі створення їхніх стосунків, це те, що до Алеси не можна доторкатись, адже будь-який дотик до неї вбиває просто моментально. Про те, як справився Данте з Алесою з цією проблемою, ви зможете прочитати в книзі, я не буду вам розповідати. А другорядні персонажі в цій книзі додають гумору та тепла, розбавляючи таку дуже напружену атмосферу перед наступом демонів. І також вони підкреслюють дуже важливу ідею цього роману – це пошук підтримки та значення довіри. Та книги дуже сильно інтригує, далі все починає розвиватися трохи повільніше, і ми поглинаємо в такі роздуми і переживання Алеси в ізоляції. Проте друга частина стає набагато динамічнішою, адже з'являється Данте і починають вступати в зв'язок другорядні персонажі, що створює такі також інтриги і заплутані моменти, що ведуть до кульмінації. Деякі сюжетні ходи можуть здаватися дуже передбачуваними для шанувальників тропу обраного героя, проте Емілі Сід подає їх дуже емоційно глибоко і змушує нас все одно з такою захопливістю і інтригою спостерігати за розвитком сюжету. Четверта книга – це не книга, а така збірка оповідань і збірка робіт Макури Курами під назвою «Чотирнадцятка антикварна крамничка». І в мене також є на каналі огляд до цієї книги, де я ділюся своїми думками та відчуттями після прочитання історії, які, спойлер, мені дуже сильно сподобалися, а також показую наповнення цієї книги, тому що Макура Курама є надзвичайно талановитою ілюстраторкою, і її роботи в такому готичному стилі дуже цікаво розглядати. Тому, якщо вам цікаво, що всередині, то обов'язково подивіться моє відео, яке присвячене цій книзі. А ми йдемо далі. І наостанок це Брендон Сандерсон «Шлях королів». Я не знаю, зробила я правильний вибір чи ні, почавши читати цю книгу, адже я просто застрягла тепер. Прочитала всього 400, напевно, вже 500 сторінок з 1200, і Мені здається, що ця книга буде читатися весь лютий, і тільки в березні я почну читати якусь нову історію, адже так як це епічне фентезі, тут розповідається про події, які тривали дуже довго. Тобто тут все починається за 1000 років, за 5000 років, і нас кидають дуже сильно по різним рокам. Також ми дізнаємося про персонажів з самого дитинства, і мені це дуже подобається. Проте, читаючи такі епічні історії, я не можу прочитати цю книгу за день, два, три чи 10 днів. Я читаю дуже повільно, адже після кожного діалогу я люблю так порефлексувати і подумати про те, що відбулося, тому що події всі дуже захопливі і дуже такі напружені. Тому мені поки що складно дати відгук, але я однозначно можу сказати, що я буду продовжувати читати цю серію. Знаю, що там всього 4 чи 5 книг, і всі вони ось такі товстенькі. І я також вам раджу, тому що якщо б ви фанати там такого епічного фентезі, як «Гра престолів» або «Колесо часу», то вам це однозначно сподобається. Тут все дуже детально, дуже прописаний світ до найменших деталей, і персонажі так само прописані до найменших деталей, тому ви буквально стаєте частинкою цього світу, і кожного дня вам хочеться потрошку занурюватися в цю історію і переживати події разом з персонажами. До Брендона Сандерсона дуже цікавий факт. Про мене факт, не про Сандерсона. Я настільки захопилася його манерою письма, що знайшла його YouTube канал і переглянула майже всі відео. Також він почав випускати відео з лекціями, де він ділиться з студентами своєю історією, як він почав писати, про його такий творчий шлях і дає поради молодим авторам. І головна порада, яку дав Брендон Сандерсон, це те, що ніхто не навчить вас писати. Вам можуть дати якісь поради, вам можуть дати інструменти, але як використовувати ці інструменти, ви маєте навчитися самі і самі вибудовувати свій шлях. І також він наголосив на тому, що кар'єра письменника – це не про один-два романа, це про те, що 5 перших книг ви можете засунути в шухляду і забути про них. І також, що це дуже довгий шлях, який може тривати 10-20 років до моменту, коли ви напишете свій перший бестселер. Тому для всіх авторів я дуже сильно поважаю вашу творчість І знаю, який це важкий шлях. І на цьому все. Як ви бачите, я прочитала не так багато книг в минулому місяці, і, напевно, в лютому я прочитаю всього одну книгу, тому не буде чим ділитися. Проте я дуже сильно хочу зняти детальний огляд на цю книгу. Мені здається, що ця книга варта цілого фільму, а не просто коротенького відгуку. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, тому що для мене це дуже велика підтримка і мотивація знімати далі. А також підписуйтеся на мій канал, тому що я планую публікувати відео регулярно, і згодом у мене буде дуже велике відео з величезною розпаковкою книг, яку я чекала 2 місяці. Так, 2 місяці я чекала на свої книги. І я дуже заздрю всім тим людям, які можуть отримати свої книги тут і зараз. Дякую вам за перегляд і побачимося з вами в наступному відео.